Окупанти на півдні запустили дев'ять іранських дронів, шість з яких було збито. Про це повідомляє оперативне командування «Південь».
Открывают совсем другие перспективы.
Під час повітряної атаки на Одесу силами протиповітряної оборони над морем було знищено чотири дрони «Камікадзе». Серед них вперше в Україні був збитий багатоцільовий ударний безпілотник іранського виробництва «Мохаджер-шість», призначений для проведення розвідки, спостереження та вогневого ураження. Також були збиті іранські безпілотники над Дніпропетровщиною та Миколаївщиною. Нагадаємо, що Україна позбавила посла Ірану акредитації у зв'язку з наданням Тегераном Росії ударних дронів для використання їх у бойових діях.
Отже, можна стверджувати, що рашисти почали використання дронів іранського виробництва «Шахед сто тридцять шість» проти великих міст. Раніше були факти, коли ці дрони використовувалися якраз на лінії фронту. Та серія відео, яка фіксує польот цих безпілотників, може дозволяє зробити висновки, що запуск цих безпілотників був здійснений десь з території Криму, ймовірно, з миса Тарханкут, де розташовані там російські системи, які наносять удари по Одесі ракетними комплексами. Дальність польоту цих дронів у разі запуску з Тарханкута десь сто вісімдесят кілометрів. З огляду на те, що удар був завданий саме днем, то можна стверджувати, що ціль полягає в насамперед таким в варіанті залякування населення Одеси щодо е, такого арсеналу нової російської чи умовно російської зброї. За попередньою інформацією було запущено три дрони, два е, влучили в ціль, один був збитий системою протиповітряної оборони. Шахед сто тридцять шість – це, власне, баражуючий боєприпас. Він призначений для ураження цілей на значній відстані. Показники стверджують, тобто технічні параметри рекламного характеру стверджують, що йдеться про дві з половиною тисячі кілометрів, але з огляду на вагу, я думаю, що це вдвічі менше дальність може бути у цього безпілотника. Сам безпілотник важить двісті кілограм, а вага бойової частини десь до двадцяти п'яти кілограм. Він запускається, як ми бачимо, з такої пускової, де є декілька направляючих, з яких може роєм запускатися одразу декілька безпілотників для удару по цілям. Безпосередньо для наведення на ціль використовується система супутникової навігації цивільного призначення, і тому якраз він дійсно може атакувати лише стаціонарні цілі. Для боротьби з цими безпілотниками використовувати там зенітно-ракетні комплекси не зовсім раціонально, тому що він летить на низькій висоті і найкраще його збивати з зенітних гармат, наприклад, тих же систем «Гепард», які ми отримали від Німеччини. Також його незначна швидкість, це десь до ста двадцяти кілометрів на годину, дозволяє атакувати Шахід сто тридцять шість зі стрілецької зброї або кулеметів. А, тобто політ на низькій висоті дозволяє виявити ці безпілотники візуально і знищувати їх стрілецькою зброєю. Але більш перспективно і технологічно йдеться про використання антидронових систем і систем радіоелектронної боротьби, які можуть глушити сигнал, який використовує цей безпілотник для орієнтації в просторі. Я думаю, що зараз якраз відбувається накопичення інформації, аби найбільш ефективно знайти спосіб боротьби з цими дронами, яких ми бачимо стає достатньо багато. І сьогодні, до речі, Стратком Збройних сил України оприлюднив детальний аналіз цих дронів, і виявляється, що крім Шахеду сто тридцять шість були закуплені і попередні версії цього комплексу Шахед сто тридцять один. Він дещо менший за габаритами, але е, тактика і е, принципи використання ті ж самі. І, до речі, був зроблений аналіз елементної бази в цих безпілотниках. І, як не дивно, там дійсно цивільні плати, є цивільні плати і процесори від е, е, компанії Texas Instruments. Це, до речі, американська компанія, процесори якої використовуються в побутовій техніці. Власне, ці процесори використовуються і в російських комплексах Орлан десять. Що ж до наших ударних безпілотних комплексів, то ми використовуємо серійні зразки, такі як турецький Байрактар Т Б два, як польські Воркмейти, як найбільш втаємничені американські безпілотники Phoenix Ghost, яких нам передано близько шістсот одиниць, але поки що жодного, скажімо так, зображення ми не, не отримали. А зараз, до речі, якраз в, в Пентагоні дискутується питання щодо передачі Україні ще більш потужних ударних комплексів. Це якраз безпілотники Grey Eagle. Це, власне, ударні комплекси, які можуть використовувати ракети Hellfire. І зараз чотирнадцять конгресменів звернулись до міністра оборони США, аби пришвидшити розгляд питання щодо передачі цих комплексів Україні, тому що там іде зараз такий аналіз, чи можна це передавати Україні, чи не, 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 чи не потраплять ці безпілотники в руки ворога, тому що фактично цей Grey Eagle є достатньо великий за габаритами безпілотний комплекс, і він дійсно помітний на е, радарах. Але ми знаємо, що за рахунок хармів ми активно знищуємо систему протиповітряної оборони противника і збільшення кількості ударних дронів в арсеналі української армії, в тому числі за рахунок цього безпілотника Grey Eagle, буде надзвичайно корисним і позитивним. Отже, чекаємо на розширення потенціалу наших ударних дронів. А в цей час Російська Федерація, як ми знаємо, Проводить кампанію щодо мобілізації, часткової мобілізації, причому темпи мобілізації є такими, що ігноруються всі попередні обіцянки російської влади не загрібати до війська тих, хто не має військового досвіду. Ті інформації, яка є в соціальних російських пабліках, бачимо, що ну, кампанія така є повальною і достатньо істеричною. Дійсно, оголошена в Росії мобілізація може частково вирішити проблему з кількістю особового складу в російській армії, проте проблеми командування, управління, логістики, підтримки та, звісно, проблеми морального духу російських військ ніколи, нікуди від цього не зникнуть. Разом з тим, я думаю, що дійсно ця російська мобілізація може задовольнити оперативні потреби російської армії за рахунок одного кроку. Ми зараз дивимося безпосередньо на цих швидко мобілізованих осіб, але зараз якраз в Росії завершується період е, так званої строкової служби. Там першого жовтня якраз відбувається початок нового призову і мають бути звільнені ті строковики, які відслужили попередній рік у Збройних силах Російської Федерації. Я думаю, що зараз оцих всіх дембелей, умовно кажучи, знову забриють на подальшу службу і буде якраз оці сто тисяч, які будуть насамперед скеровані на ліквідацію або зменшення некомплекту російської армії, яка, як ми знаємо, суттєво потерпає від е, знищення живої сили за рахунок дій Збройних сил України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.